Друзі, вітаю! Ви на каналі Я Фанатик. Давненько я нічого не записував. Субота, вихідний день. Цього разу вирішив піти полем та позбирати синєножку. Ніколи її не збирав. І погляньте, що я знайшов. Це моя перша, мабуть, синєножка. Дивіться. Рядовка ліловонога. Погляньте яка. Погляньте який екземпляр. Пружненька. А ну. Ви просто погляньте на це. Ось, бачите? Ця ніжка. Ну нарешті я <laughs> знайшов першу синєножку. Погляньте, чистенька. А який аромат. Дуже, дуже такий аромат. Грибний запах чимсь нагадує мені гливу. Да, вона знизу так на гливу гіменофори схожий. Ось така красуня, дивіться. Тому let's go вперед, друзі. А ви не забувайте підписатися на канал, підтримайте мене вподобайкою. Далі буде.